Здрасте! З вами Аделаїда Мюнхен. Нечувано криваві події сколихнули цими днями не лише Світловодськ, а чого гріха таїти всю неньку Україну. Та все по порядку. Ось так ще де дощодавна виглядав фасад Центральної міської бібліотеки. Але грошей на його відновлення хронічно бракувало. А від учора він виглядає ось як.
двадцять восьмого числа о п'ятнадцятій годині тридцять шість хвилин нуль дві секунди нам надійшов сигнал, що невідомий чоловік скоїв правопорушення, яке ви можете зараз бачити з камер відеоспостереження. Він, розбивши вікна бібліотеки на вулиці Приморська, п'ятдесят шість, дуже поранився і, злякавшись, напевне, скоєного, чи то виду власної крові, важко сказати, у паніці почав тікати у бік водосховища. Та це ще не все. У гарячці своєї втечі чоловік не розгледів огорожі на одному з тамтешніх гаражів і напоровся горлом на гостре металеве вістря, від чого помер на місці. Та і це ще не все. Неподалік у посадці секретар міської ради, відомий далеко за межами міста розробник і винахідник різних чудернацьких апаратів Юрій Сап'янов, на власноруч зібраній сучкорізці переробляв викинуті новорічні ялинки на щепу. І тут йому прямісінько у жерло його сучкорізки скочив ще один невідомий громадянин, якого чудернацька машина затягла до поясу у свої різаки, від чого особа сконала на місці.
Хе. Шалений виявився деньок. Уявляєте, я спокійнісінько перероблю на власній диво сучкорізці деревину на щепу, щоб безоплатно передати її на потреби нашого ще одного дива – міні-котельні для підігріву води у басейні нашого спорткомплексу. Як тут крізь доволі гучну роботу мого дивоагрегату чую душероздираючий крик. Я нахилився, щоб роздивитися у гілках, що там воно кричить. І отетерів, побачивши якогось чоловіка, який повис обличчям на залізній огорожі сусіднього гаражу. Та отетерів я ще більше, коли, розігнувшись, побачив ноги, що стирчали з моєї диво сучкорізки. З першим випадком ви, гадаю, знаєте, що сталося. <clears throat> А от у того чоловіка, рештки якого застрягли у моїй диво сучкорізці, поліція знайшла ніж. Переконаний, той чоловік намагався вчинити на мене замах, виконуючи замовлення певних осіб, невдоволених моєю політичною діяльністю. І якби я не нахилився, то міг би сам опинитися у своїй диво сучкорізці.
Виходить, отой чудік, що бив вікна в бібліотеці, а потім настромився писком на огорожу, життя мені спас. Ге-ге. Про те, що сталося, миттю стало відомо і у Кропивницькому. Ось що з даного приводу МаразмТеБе повідомив голова Кіровоградської облдержадміністрації Сергій Кузьменко.
Малозрозумілі і криваві події у Світловодську не вкладаються у межі тверезого розсудку. Тому я дав розпорядження обласному управлінню поліції провести ретельне розслідування того, що сталося. А ще я розпорядився виділити значну суму із обласного бюджету на капітальний ремонт Центральної Світловодської бібліотеки. Мало не покажеться.
Ой, ви знаєте, я просто шаленію від щастя. На ялинку поряд не звертайте уваги, ми просто її забуваємо розібрати. Ага, про щастя. Для інтерв'ю, для правдивого і неупередженого МаразмТеБе я навіть святково вдяглася. Ще пак, ми вже втратили надію, що наша просвітницька гордість, центральна бібліотека, коли-небудь буде відремонтована. Грошей на це у міському бюджеті довелося би чекати щонайменше сто років. І ми буквально плакали від безпорадності. І тут таке неоціненне розпорядження нашого губернатора Кузьменка Сергія Анатолійовича. Низький уклін йому за це. Тут, як то кажуть, не було би щастя, та нещастя допомогло.
А з вами була Аделаїда Мюнхен. Лише добрих вам новин.